Оголошується ухвала суду, ухвалу не утримано. Отже, комітет фінансового розслідування встановив, громадянина суда складі головуючий суддя Бараненко Павло Душинського прокурора обвинувачення.
Хочу звернути увагу суду на те, що е, допитаний в судовому засіданні Душинський вину у вчиненні інкримінованого йому злочину не визнав, намагався ввести суд в оману, пояснюючи, що пішохід сам кинувся під його автомобіль, а алкогольні напої він вжив уже після Д Т П. Крім того, навіть перебуваючи в СІЗО, з метою ускладнення встановлення істини в кримінальному провадженні, придумав свідка, який начебто має забезпечити йому алібі в частині невживання алкогольних напоїв у нічному клубі «Вельвет». Тому, на думку державного обвинувачення, перебуваючи на волі, е, обвинувачений Душинський зможе переховуватись від суду та перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, оскільки він, як колишній працівник прокуратури, має стаж роботи понад десять років, в тому числі й на посаді слідчого. У зв'язку з викладеним, я вважаю, що ризики, передбачені пунктами першим, четвертим частини першої статті сто сімдесят сьомої, не зменшились, а навпаки, навіть збільшились. Тому належну поведінку обвинуваченого Душинського <clears throat> під час судового розгляду неможливо забезпечити іншим, більш м'яким запобіжним заходом, у зв'язку з чим необхідно продовжити застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Прошу задовольнити моє клопотання.
Дякую. Потерпілий, ваша думка щодо клопотання обвинувачення.
Я згоден з клопотанням.
Е, Ваша думка, представник
Прокурор.
Да, повністю підтримуємо позицію прокурора і вважаємо, що на даний час тих підстав, які б е, давали можливість суду змінити міру запобіжного заходу, Душинському не вбачається, навпроти, дійсно з'являються ризики, що е, в такий спосіб, придумуванням е, якихось міфічних свідків, е, Душинський хоче уникнути відповідальності, хоче впливати на хід слідства, не те, що хоче, а намагається і фактично вже впливає.
потерпілого Самбук.
Тому ми вважаємо, що єдиною мірою запобіжного заходу може бути тільки тримання під вартою.
Дякую, представник потерпілого пішов.
Е, Шановний суд, я підтримую клопотання прокурора. Дійсно, ми бачимо, що у обвинуваченого немає чіткої позиції, він її постійно е, змінює, намагається ввести суд в оману. Е, Той тягар доказів, який вже досліджений, може спонукати його до необдуманих дій, і підстав довіряти йому немає. Я вважаю, що, перебуваючи на волі, він може переховуватися від суду, просто зникнути. Тому я вважаю, що дане клопотання має бути однозначно задоволено.
Дякую. Е, Захисник, ваша думка щодо клопотання.
Шановний суд, я вважаю, що дане клопотання задоволенню не підлягає. Я не можу повністю погодитись з доводами е, клопотання сторони обвинувачення. Чому? Тому що фактично е, існує пряма заборона на е, Обґрунтування такого клопотання правовою позицією по справі Душинського. Чому? Тому що е, тільки вироком суду може бути встановлено е, ті обставини, на які посилається прокурор. Зараз е, е, суд в цій нарадчій кімнаті не має права оцінювати достовірність того чи іншого доказу. І е, на даному етапі На даному етапі немає жодних підстав стверджувати, да, що е, д- е, свідок, який заявлений стороною захисту, він штучно створений. Да. Чому? Тому що фактично його необхідно допитати. Е, і е, дійсно в даній нарадчій кімнаті суд не має права оцінювати достовірність чи недостовірність показів Душинського. Тому я вважаю, що ці підстави, які озвучені прокурором, вони е, суперечать явно вимогам К П К та в жодному разі не можуть бути покладені ні в основу такого клопотання, ні в основу рішення про продовження строків тримання під вартою. Я хотів би наголосити на тому, що на даному етапі, е, як я розумію, е, суд дослідив всі докази сторони обвинувачення, які е, дана сторона хотіла би дати до суду, і на даний час допитані всі свідки обвинувачення, всі експерти обвинувачення, тому е, ті первинні ризики, які раніше були підставами для взяття під варту та на певному етапі підставами для продовження строків тримання під вартою, вони наразі є неактуальними і відпали. І я хотів би наголосити на тому, що є європейська, є практика Європейського суду з прав людини, зокрема це рішення Мирошниченка проти України, де Європейський суд категорично вказує на те, що е, є порушенням пункту третього статті п'ятої Конвенції з прав людини продовження строків е, тримання під вартою судами, посилаючись на первісні підстави взяття під варту. Хоча такі підстави вони дійсно і згідно чинного законодавства, і європейського, і практики Європейського суду з прав людини, яка є джерелом права в Україні, є, можуть виправдати тримання під вартою тільки на початковому етапі. Щодо тяжкості та щодо тяжкості обвинувачення, я хотів би наголосити на тому, що е, злочин, в якому обвинувачується Душинський, за своєю кваліфікацією дійсно є тяжкий, але даний злочин є необережним і, крім того, тяжкість злочину відповідно до е, рішення Конституційного суду України, рішення, рішення, рі, низки рішень Європейського суду з прав е, людини не можуть бути підставою не для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, ні для продовження такого тримання під вартою. Тому, оскільки на даний час нових ризиків не з'явилось, е, старі ризики не можуть виправдовувати подальше тримання під вартою, я прошу в задоволенні клопотання прокурора відмовити. Дякую.